13 листопада – це Всесвітній день доброти. Сьогодні, в День міжнародної доброти, ми хочемо дізнатися, що таке доброта. Суть святкування в тому, щоб нагадати людям про важливість прояву людяності і допомоги в сучасному світі. Давайте зараз запитаємо наших студентів та вчителів, як вони ставляться до прояву доброти в суспільстві. Скажіть, будь ласка, чи треба робити добро?
Так, треба, добро повертається.
Скажіть, будь ласка, чи важливо відчувати до себе доброзичливе ставлення інших людей?
Так, тому що їх ставлення формулює думку про них.
Скажіть, будь ласка, чи треба робити добро?
Так, звісно, потрібно, тому що в людей відчуваються співвідносини.
Скажіть, будь ласка, чи важливо відчувати до себе доброзичливе ставлення інших людей?
Звісно, я вважаю, що доброзичливе ставлення до людини – це стан душі. Якщо до тебе так звертаються, то треба віддавати зворотній зв'язок цій людині. Це дуже норма етикету, можна так сказати, і це дуже приємно, тому я вважаю, що це дуже важлива складова людини.
Скажіть, будь ласка, що особисто вам може дати доброзичливе ставлення до інших людей?
І гарний настрій на цілий день.
Скажіть, будь ласка, чи треба робити добро?
Так, звісно, тому що життя – це бумеранг, і воно в тебе в житті повернеться.
Скажіть, будь ласка, чи важливо відчувати до себе доброзичливе ставлення інших людей?
Так, мені приємно оточення добрих людей.
Скажіть, будь ласка, чи важливо відчувати до себе доброзичливе ставлення інших людей?
Ну, на мою думку, так.
Скажіть, будь ласка, чи треба робити добро?
Безумовно, добро треба робити обов'язково, тому що біля цих людей завжди тягнуться як до магниту до цих людей. У цих людей завжди світяться очі. І потім добро, воно не береться звідкілясь. Добро, воно виходить з серця у людини. Тому що якщо людина добра, у неї і серце добре, і з такими людьми, безумовно, дуже люблять спілкуватися. Ну і добро творить весь світ.
Скажіть, будь ласка, чи треба робити добро?
Я вважаю безпосередньо так, тому що без добра не може бути ніякого уявлення про гарне майбутнє, про гарне спілкування.
Скажіть, будь ласка, чи треба робити добро?
Так, обов'язково. Це стиль життя.
І нарешті, які поради нам запропонують для того, щоб бути добріше?
Для того, щоб творити добро, і навіщо творити добро? Ну, мабуть, для цього гроші не треба. Для цього треба подивитися навколо себе, подивитися, хто в чому потребує.
Намагатися робити якомога більше добрих справ.
Я раджу поважати інших та ставитись до них з повагою.
Почніть по-справжньому слухати інших.
Потрібно починати в першу чергу з себе, а потім к людям іначе ставитись, з повагою к ним.
Я вважаю, щоб стати добрішим, треба подивитись на світ білими очима. Це йде з душі, це йде з серця. Тому кожен чоловік може бути добрим.
Скажіть, будь ласка, що ви маєте на увазі під словом "білими очима"?
Білими очима — це коли навіть погана ситуація трапляється в житті, але ти в неї питаєшся знайти щось таке світле, що не спонукає тебе до негативу.
Ось ми дійшли і до кінця. А наостанок я скажу вам: будьте щасливі та добрі!